Усім привіт, народ! Вчора стартанула новина до бою на п'ятдесят сім Heavy і на AMX Foch B. Скоріш за все, цю всю новину ви вже бачили, але, але потрібно вам розказати, показати і пояснити. Отож, буде до бою акція на п'ятдесят сім Heavy, американський крутенький тяжик з барабаном, який дає непогану альфу, має досить швидкий барабан і плюс-мінус броню кращу, ніж у п'ятдесят бе. Також AMX Foch B – це ПТшечка з досить крутим барабаном, досить швидким барабаном, по-перше, і досить смертоносним, так як і написали самі ВГшники. Будуть знижки на цю техніку, як завжди, тобто з другого по п'ятий рівень знижка п'ятдесят відсотків і з шостого по десятий знижка тридцять відсотків. Досить крута знижка, хто не викачав цю техніку, має змогу викачати або купити. Також будуть завдання на прокачку, ну це як завжди, це ви вже всі знаєте. Досвід ікс п'ять один раз в день на аккаунт тільки у випадкових боях. Досвід екіпажу, ну зрозуміло, що ви прокачали собі екіпаж. На Хевіка, це коли ви льо-, робите оці всі задачі, завдали двадцять тисяч шкоди впродовж будь-якої кількості боїв, ви отримаєте шість з половиною тисяч очків досвіду. І це досить круто буде, якщо ви викачуєте, наприклад, дев'ятку. Досить класно, ви собі покатали на дев'ятці, плюс шість з половиною капнуло. Також двадцять тисяч досвіду вам дадуть за двісті тисяч шкоди. Взагалі крутяк. Тобто, якщо ви на даний момент зараз прокачуєте дев'ятку, одну з цих дев'яток, тобто на п'ятдесят сім Heavy або на AMX Foch B, це дуже вам допоможе в прокачці. Далі йде новина про пришвидшення, тобто купити премчик, це все нам не дуже цікаво. Ось така от коротенька новина. Можливо, хтось не заходить на офіційний сайт ВГ і не знає, на що зараз акція. Тому от для вас інформація, підписуйтесь на канал, бережіть себе, все буде Україна. Всім пока-пока.